Вітаємо вас на заводі спецтехніки VIVA, де ми кожного дня створюємо машини, що прокладають шлях до вашого успіху. Перед вами самоскид VIVA на шасі SITRAK C7H. Автомобіль обладнано двигуном об'ємом 10,5 літрів потужністю 440 кінських сил, який через механічну коробку передач передає свою енергію на колісну формулу 6х4. Таке поєднання створено для тих, хто працює щодня на повну потужність і не визнає компромісів. Кузов об'ємом 11 кубічних метрів і корисним навантаженням до 20 тисяч кілограмів утворює гармонію форми і функції. Він виготовлений зі сталі підвищеної міцності S355, що надає конструкції високу жорсткість і довговічність. Кожна деталь цього самоскида – результат інженерної точності й досвіду. Підлога товщиною 5 мм і борти 4 мм витримують ударні навантаження без втрати геометрії. Між рамою та надрамником встановлені еластичні елементи, які зменшують вібрації та дозволяють бути рамі еластичною. Гідравлічна система з італійським циліндром IPH забезпечує підйом кузова у трьох напрямках – назад, вліво та вправо, а функція струшування гарантує повне вивантаження матеріалу без залишків. Самоскид VIVA – це конструкція, де кожен рух підпорядкований точності. Для ще більшої автономності самоскид може бути обладнаний краном-маніпулятором, наприклад, моделлю VIVA STZ-3A з вантажопідйомністю 3200 кг і вильотом стріли 7,7 метрів. Такий симбіоз самоскида і крана створює техніку, здатну виконувати повний цикл завантаження, транспортування та розвантаження без сторонньої допомоги. Це економить час, ресурси і надає більше свободи. Самоскиди VIVA працюють там, де інші зупиняються. Їх сила поєднується з точністю, а потужність із надійністю. VIVA. Деталі створюють досконалість. У кожному елементі, у кожному зварному шві, у кожному оберті коліс відчувається праця і майстерність тих, хто створює техніку з душею. Тут немає випадковостей, є лише відточена точність, перевірена часом і довірою наших клієнтів. Довіряйте свій успіх заводу спецтехніки VIVA, тому, хто створює машини, що працюють для вас і разом з вами.